Підвищення пенсійного віку до шістдесяти п'яти років, на думку окремих аналітиків, єдиний шлях для попередження банкрутства пенсійної системи. Якщо нічого не змінювати, кількість пенсіонерів у дві тисячі двадцять п'ятому році буде більшою, ніж працюючих. Якщо законопроект приймуть, на що варто розраховувати майбутнім пенсіонерам? На державу, на власні сили та ресурси чи на рідних дітей? Про це ми запитали у чернігівців.
Це ненормально.
А чому?
Ну, того, що жінки в нас більше працюють, ніж мужчини. Вони більше е, сработані, я так би сказати, чим мужчини. Так мужчини не доробляють, а жінки тим більше. Вони просто не, не доживуть до того віку, я так вважаю, при нашому теперішньому житті.
Проблема нашої держави в тому, що у нас є дуже багато пенсіонерів, і зачастую вони не можуть виживати на ту пенсію, яка в їх є. Тому це може дати їм доп- додатковий стимул, щоб жити і працювати, можливо. Тому що наша країна попадає в безвихідь.
Вы знаете, что пенсионеры пятьдесят пять лет, и они еще работают. А молодежь заканчивает институт, работы ему нету. Поэтому мамы работают за детей. И их же содержат. Нормально это, как вы думаете? Я думаю, нет.
Ну, а навіщо давати пенсіонерам гроші? Хай подихають собі, да і все, господі. Бандити прийшли до власті, е, толку від цього хорошого не буде. Я вам скажу точно. Тому що, що прийшли бандити до влади, до влади. Ви розумієте? О, і продають Україну. Їм же ж треба вибори отрабатувати.
Я думаю, що ненормальний. Ми проти цього всього. На пенсію люди повинні йти, як ми йшли у п'ятдесят п'ять років і раніше, так і повинні зараз йти. Я думаю, що це неправильно.
Неправильно. Тому що пенсіонери всі помирають.
Усі прекрасно знають і розуміють, що це ненормально. І яка у нас продовжительність життя зараз? шістдесят три чи скільки, я не знаю. Ну так що, так виходить, що до пенсії дожив і вмирай.